Сьогодні буду готувати грибний суп. Зараз буду нарізати картошечку, вже почищену. Так, зараз тепер буду нарізати моркву, цибулю. Моркву я на терточки завжди натираю. Мені так дужче подобається, чим так різати кубиками. Цибулю таке, типа полукольцями. А чесночок уже, коли воно буде все кипіть, тоді його подавлю і кину. Так, приступаємо тепер до нарізки грибів. Тепер переходимо на нарізку м'яса та мисливських ковбасок. Мясо свинина. Так, поставили казанчик свій, розтаплюємо. В першу чергу будемо піджарювати грибочки. Грибочки ось як нарізав такими великими кусочками на масло таку. Хай воно розтає і починаємо жарити. Так, масло розтало, тепер кидаємо грибочки. Грибочки не всі, одні будуть чуть-чуть зажарені, а другі будуть такі. Так, ось отак піджарюємо до такої готовності і вибираємо їх. Так, гриби вибрали. Тепер наливаємо олійки. Даємо їй розкалитися і тоді кидаємо цибульку та моркву. Так, олійка вже нагрілася, тепер вкидаємо інгредієнти. І прожарюємо минути 3. Піджарили до такої готовності, тепер вибираємо його. Перейшла черга м'яса. Мясо кинули, тепер його піджарюємо минут 15. Потім після піджарки закидуємо цибулю та моркву. Так, і по традиції тут же ж нас бігають теж помощники, да. Да. Бігають, допомагають їсти готувати. Так, у нас ще 5 хвилин, можна все засипати. Тепер кидаємо цибульку і трішки його хай підтушується ще минут 10. Тепер для смакоти підсмажимо ще трішечки картошечки. Її можна кидати, коли воду налив, можна і так. Так, коли вона чуть піджариться, вона буде смачніша.
Картошечка вообще цвет набирає. Запахи, конечно, тут стоять бомбезні. А тепер вкидаємо ще грибочки ці. І підтушуємо його. І ще тепер минут 10 його і позаливаємо водою. Так, тепер вливаємо водичку. І ось наш самий основний помощник. Да? Ти самий основний помощник. Ця собака постійно допомагає готувати нам. Так, прийшла тепер черга сирка. Будемо тепер кидати сюди. І саме головне в цьому ділі брати, помішувати його, щоб він розтворився. Так, сир кинули, тепер беремо чесночочок і видавлюємо. Тепер кидаємо лаврушечку, перчим. Беремо солі і все перемішуємо. І тепер будемо знімати пробу. Дивіться, який вийшов. Дуже симпатичний, запах неперевершений. І так, знімаємо пробу. Смакота яка. І тепер знімаю з костра його, і йому минут 15-20 треба постояти, щоб він надав більше смаку. Всім дякую, що продивилися це відео. Приятного всім апетита.